Гості прийде Рома.
Це хто такий? Це ухажор твій чи що?
Так, ми хочемо з ним одружитися.
Ви дивіться мені, якщо він мені не сподобається, то мигом із ступеньок спущу з порога, так і зашелестите. Ми всіх отут триматимемо в кулаці. Я вам покажу кузькину мать. О, мать, борщ принесла свіжий, спасибо тобі. Ти, штовхай там відкрито, що ти? Кажу, що ти глухий, чи що, штовхай там. Відкрито там.
Тату, Рома прийшов.
Я бачу.
Мамо, тату, знайомтеся, це мій Ромчик.
Здравствуйте.
А чи можна так зробити, да?
А ну, дай я гляну, слово.
Чуєш? Можна так, ти типа, ти типа так.
Я не сказала.
Можна, можна. Здрастуйте, Романе. Проходьте, будь ласка. Проходьте. Сідайте на ту баретку. Пожалуйста, сідайте. Тепер ти свою.
Тату, Рома соромиться, тому він буде говорити мені, а я буду вам.
Та без питань.